На Заставнівщині провели в останню путь захисника Миколу Соловія. Він загинув десятого липня під час виконання бойового завдання в Маріуполі. До армії чоловік потрапив у ході п'ятої хвилі мобілізації. Спочатку проходив службу в Рівному, а останній місяць перебував на передовій. Вдома так і не дочекалися батька, двоє дітей та сина, старенькі батьки. Віддати шану загиблому герою прийшло все село.
Його добре серце рвалося на передову, аби захищати батьківщину від окупанта, розповідають у рідному селі військового. Тому, коли прийшла повістка, отримав її з радістю.
Повістку він отримав і сам узяв, не відмовлявся, сказав, в хаті була мати, і він був, коли принесли на ЧВУС повідомлення про те, що йому потрібно з'явитися в військкомат для проходження медичної комісії. Він сказав, ну нарешті збулася моя мрія, я таки піду.
Спочатку військова комісія, далі навчання на полігоні Рівного, а останній місяць – бої на передовій.
Особовий склад чотирнадцятої бригади був направлений у місце виконання завдань в Донецьку область, в район Маріуполя. Під час виконання бойового завдання даний військовослужбовець потрапив в засідку та був та загинув, героїчно загинув.
Микола Соловій був порядним та добрим, виховував двох дітей сімнадцяти та вісімнадцяти років. Окрім того, у молодості служив у танкових військах, був механіком. Тому, коли відрядився на передову, насамперед зібрав бойову машину, чим неабияк потішив побратимів, розповідає кума військового.
Він танк, він хвалився тим, що він танк сам зібрав буквально дуже швидко. І сам він механік. Він, він радів, каже, я дуже швидко зібрав. Всі навіть, навіть поражалися, як я так швидко зібрав цю машину.
Перебуваючи на фронті, чоловік постійно зв'язувався з рідними. Вони кажуть, телефонував і вдень, і вночі. А останній дзвінок був до батька за декілька годин до загибелі.
Я останній раз, коли він загинув, я в п'ятій годині ранку з ним говорив. Казав, що б'ють. Каже, я чи я може дочекаю до ранку чи ні. Це були послідствия.
Молодший брат військового захоплюється його мужністю та сміливістю. Розповідає, ніколи не забуде останніх слів загиблого.
Одне просив останнім моментом. Просто думай, що робиш, бережи себе.
У селі обіцяють, героїзм захисника не забудуть, тому нині вже мають у планах увіковічнити його ім'я.
В школі, де він навчався, буде встановлена меморіальна дошка. Похоронять його зараз на кладовищі. Всі вирішили, щоб на початку, там у нас є місце при вході на кладовище, що хто буде заходити, щоб всі могли пом'янути пам'ять загиблого.
Герої не вмирають, вічна пам'ять. Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.